Війна не зупиняє тепловиків модернізувати та приводити до ладу обладнання. Щоби харків'яни в новому опалювальному сезоні були із теплом і з гарячою водою, вже зараз харківські теплові мережі розпочали ремонтну кампанію.
В неділю ми закінчили останнє гідравлічне випробування від ТЕЦ. Це великі діаметри наших магістральних мереж. Нарвали близько сорока дефектів на магістралях, не кажучи про внутрішньоквартальні мережі. Тому зараз ми, можна сказати, вже в повноцінному ремонтному режимі по всіх напрямках працюємо. Перекладаються ділянки від котельні Павлова Поля, від, будемо виконувати роботи по магістралі від ТЕЦ. Близько тридцяти кілометрів внутрішньоквартальних мереж буде замінено.
Магістральні та внутрішньоквартальні мережі витримали вісім перезапусків опалення, тому вони потребують особливої уваги фахівців. Також реконструюють вісім центральних теплових пунктів. І це тільки у трьох районах – Холодногірському, Новобаварському та Шевченківському. І, на жаль, без відключення гарячої води виконати усі роботи неможливо.
Із-за виконання великого обсягу робіт і на магістралях, і на Ц Т П, і на наших котельнях і ТЕЦ ця зона залишається без теплоносія, а виходячи з цього і без гарячої води. Тому нам краще підготуватися, будучи влітку без гарячої води, ніж ми будемо взимку і без опалення, і без гарячої води.
Через війну кількість відновлювальних робіт зросла, і наразі тепловики працюють на всю потужність, щоб взимку забезпечити теплом усі житлові будинки. Оксана Мурашова, Олександр Уваров. Новини Харків.